Як ви думаєте, завдяки чому так відбувається? Тому що текучість кадрів велика, і кого не зустріну з підприємців, всі кажуть, нема людей, нема кому працювати, і така є проблема, але ви якось втримуєте цих людей. І, звичайно, це не тільки фінансова мотивація, є ще якась мотивація, чи це фінансова мотивація, як ви працюєте з командою?
Насправді зараз дійсно є криза кадрів. І це дуже сильно відчуває наше виробництво, це дуже сильно відчуває роздрібна мережа. Там дійсно є плинність кадрів. Наша компанія, вона завжди про людей і для людей. В нас є цінності, в нас є наша Family Team команда, в яку ми дуже багато вкладаємо нашого власного ресурсу, ми транслюємо наші цінності, і саме через ці цінності і через спільне бачення ми обирали людей. Тому це не випадкові люди.